Всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі MyOberig. Це YouTube канал нашої крамнички, крамнички MyOberig, інтернет-крамнички. Але ми маємо шоурум. Знаходимося ми в Києві, в житловому комплексі Файна Таун. Зараз трошечки вам буду розказувати про наші новини. Цими вихідними в нас було багато цікавого, в нас були майстерки, і до нас приїздила пані Тетяна Григораш і показувала дівчатам, як вив'язувати хустки. Це така була дуже цікава, насичена майстерка. Ось дуже нам всім сподобалося, <laughs> дуже ми всі втомилися, але було дуже цікаво. Також в нас нова шафа. Так вже склалося, що все-таки ми намагаємося наш асортимент постійно розширювати, і щоб було і для вас зручно, і для нас. Ми замовили нову шафку, яку зробили нам швиденько, але ми ще не встигли її заповнити. Ось. Тканинок у нас тут вже трошки виставлено, вона в нас вже навіть падала. Не знаю, таке можна <laughs> розповідати. Падала, та буває всяке. Але, власне, хотіла вам показати, щоб це було таке відео трохи мало користі, про різницю льонів від виробника Цвейгард, це німці, і італійської Сотеми. Ходімте. Так от, щодо виробника Цвейгард і виробника Sotema. Цвейгард – це німці. Ну, ви ж знаєте, німці, вони такі всі правильні, чотенькі, дуже люблять, щоб все було рівненько, гарненько, але і в них також трапляються різні ситуації з виробництвом тканин. Але про погане не будемо, брак є у всіх, всі нормальні люди помиляються, це нормально. Цвейгард. Льон Belfast, найпопулярніший їх льон для сорочок. Ну, як для сорочок? Взагалі, це тканина для скатертин, подушок, серветок, такого домашнього текстилю в першу чергу, гобеленова тканина. Але наші дівчата, вони дуже винахідливі, і комусь спала на думку така чудова ідея, що це може бути чудовий льон для сорочок, для вишиванок. І воно справді так, це 32-й каунт. Якщо бути точним, то це 126 ниток на 10 сантиметрів, ми кажемо 13, ну, бо округлюємо на 1 сантиметр. Ширина цих льонів 1,40 м. Так вони дорогі.
Наші клієнти розділилися, це я взяла сотий, це сотий білий колір. Розділилися на два табори, так само, як і з голками. Коротше, хтось більше любить Цвайгард, хтось просто шаленіє від сотеми. Скажу вам на правду, особисто мені сотема подобається більше, і не тому, що вона в нас дешевша, і не тому, що там 1,80 м ширини, як мінімум. Вперше, коли я побачила льон Sotema і просто його погладила, він гладкіший. Не хочу, щоб це виглядало як антиреклама Цвейгардів, тому що насправді це також дуже хороший льон. Але, будь ласка, коли ви робите замовлення, обираєте тканину, майте на увазі, Sotema гладша. Те, що вона в нас дешевша, не означає, що вона гірша. Чесно. Я довіряю думкам відомих майстринь, і ось багато хто з них кажуть так само, що Sotema краща. Вибирати, звісно, вам, а ми пропонуємо для вас і той, і той варіант. Ціна Belfast на сьогодні 1950 гривень. Ціна білої сотеми, господи, дай Бог пам'яті, 1400. 1500, точно, боже. Ну, слухайте, євро росте, реально, якщо то виробники також в Європі їм не дуже добре там, вони підіймають ціну. Ну і доставка. Показую на просвіт. Давайте подивимось ближче. Наведіть, будь ласка, камеру. 32-й каунт, білий Belfast, не синюшний, теплий білий колір. А тепер треба відколупати сотему. Це новий рулон, до речі, подивіться, як вони класно його складають. Ми потім все перематуємо на менші рулончики. Так, бірочку вкладають. І взагалі більше за все, це саме серденько, це цей золотий логотип на кромці. Покажи, будь ласка. Якщо в німців це <laughs> просто такий от кантик, то італійці, вони пишуть з любов'ю, золотом свій логотип, ну це взагалі. В руках приємніша італійська тканина, це факт. Нічого тут не зробиш. А давайте подивимося на просвіт. Дивіться, вони майже однакові. Sotema – це 30-й каунт. 30-й каунт сотеми – це чітко 12 ниток. Цвейгард 12,6. Бачите, вони дуже схожі. І той, і той льон фактурний, тобто він має ниточки різної товщини. І коли ви сорочку шиєте з цього льону, то це видно, що це льон, а не якась там, я не знаю, просто <laughs> рівномірка.
Ось. Так, щодо тепер палітри кольорів, маю сказати, що палітри кольорів різні. На жаль, 30-й каунт Сотеми має небагато кольорів. Чомусь там італійці не дуже <laughs> вважають, що то має бути популярно. 38-й каунт, так, там широка палітра. То Цвайгарди, вони свій Belfast фарбують так активно, там є безліч різних відтінків, сірі, сіро-фіолетові, сіро-сині, сіро-блакитні, блакитні, зелені, коротше, ще цей брудний льон, там хакі. В общем, в них багато всього, але є така з ними фішка, не хочу казати слово проблема, але для мене то часом проблема, що партія від партії дуже різниця, рулон від рулону дуже різниця. Може бути це і не півтону, як в нитках DMC. Тому, дівчатка, будь ласка, намагайтесь набирати, якщо ви берете Цвайгард, Belfast або будь-яку іншу їх тканину, набирати одразу на сорочку з одного рулону, тому що різниця буде. Ну, так. Я, чесно кажучи, стикалася і з синім, і ось 52-й, 53-й, вони взагалі кожен раз різні. Тому я не люблю ті тканини різати на зразки і давати вам зразки, тому що ви отримаєте безкоштовні їх зразки, через півроку ви наважитеся замовити той Belfast, а вам він вже приїде геть інший. Ось. Але дівчата навіть писали відгуки, що і 101-й це молочний колір, і 100-й колір, вони також відрізняються. Я не знаю як, але, коротше, відрізняються. З сотемами, принаймні, поки що в нас такого не було. Але, ну, я думаю, що може бути в них також <laughs> просто Сотема до нас їде великими партіями, і у вас більше шансів набрати на сорочку з одної партії тканину. Так, це я ніби розказала. А, ну то вже може дуже довго. Дивіться, якщо Belfast і Сотема 30-й каунт, вони дуже схожі, то є в нас Сотема 38-го каунту, там 15 ниток, і вона так само дуже-дуже подібна на Едінбург. Єдине, що Едінбург також буде більш такий шершавенький, а Сотема буде гладша, приємніша до тіла, ну і в нас на неї буде приємніша ціна. Дякую всім за увагу. Тримайтесь, будь ласка, все обов'язково буде добре. Всім па-па.